Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку 13 місяць.
Да-да, я.
Коротше, сьогодні взагалі відос не мав записуватись, тому що я плотно підсів на серіальчик, а якщо я плотно підстав на серіальчик, то взагалі я забуваю про все. Але ви накидали стільки активу, що я, ну, просто,
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
блядь, не маю ніякого права не записати сьогодні відос. Тому, що сьогодні по планам? Перше, це в нас отримати перший новий рівень майстерності, вже на секундочку четвертий. Перший новий рівень майстерності, вже на секундочку четвертий. Перший новий рівень четвертий. А також потім забрати нашого куброу, це обов'язково, і почати проходити пригоду під назвою Підкорювачка хвиль. Тому почнемо з маленького, це з отримання майстерності. І не буду тягнути. Раз, два, три. Так, ось мене переносять, зараз буде fight. Ну, як завжди, я його прискорю. А можливо, навіть і скіпну. Хоча ні, я думаю, хвилину можна, в принципі, прискорити. Ось і все, завдання виконано, і я вже, блядь, четвертий рівень, господи. О, ну це сильно, це дуже сильно. А ще, що я хочу сказати, що я хочу вам швиденько показати перед тим, як відкрити свого кубровчика. А по-перше, дивіться, що в мене по зброї. Це в мене є зараз стран. Також в мене є болтер, який я прокачав на максимум. Це лайно я не буду взагалі качати, сука, срав йому в рот. А з пістолетів в мене є Аклато, Фрагор і ще якась зброя нульового а, ні, вогнемеч в мене ще був, але я його вже вкачав. Також <clears throat> сьогодні пофармив з кінтом декілька реліквій, повідкривав, випав Гару Прайм, Сав Гару Прайм, Гару Каркас, але простий Мек Прайм і на Райну я купив сьогодні. І буду його потрошку вже збирати. Потім ще планую Гару взяти, але треба десь орокінські акумулятори мутити.
А, піздець, вони всюди треба, я не знаю, де їх брати. Ну добре, це я потім пошукаю в інтернеті. А також ще що хочу сказати, що в мене вже другий level другий level репутації, скоро вже буде... Ой, перший level репутації, скоро вже буде другий. Але мені треба було тільки форму скрафтити. В принципі, наскільки я знаю, її легко крафтити. Можливо. Хоча я не пам'ятаю. Так, тепер другий пункт нашого плану, нашого відосу, це забираємо кубровчика. Назвати, як і в мене на основі, буде русофоб. Є таке. І все. Тепер, чекайте. Вибрати чеси відомості. Ага, і виростити русофоб для бою. Ага, продовжити вирощення. Окей, і скільки він має вирощуватись? А інфа буде? Інфи не буде. Так, тоді мені треба зараз вибрати пригоду Куброу. Ага. Добре, давайте закінчимо спочатку цю пригоду. Подивимося, типу, зараз його захистимо. І потім підемо проходити оту довгу-довгу-довгу місію. Русофобчик мій. <laughs> Бігає там маленький. Маленький, ти куди? Добре, думаю, що це теж можна скіпнути. Ну, типу, я його позахищаю і поверну вже коли закінчу місію. В принципі, логічно. Так, завдання завершено. Нашийник Найджен для кубров. Якраз добре, випав він мені. А тепер це значить, що я можу його брати з собою на місії, і пригода має бути зараз завершена. Та. Ах, але яка ж то краса! Я не можу просто. Скільки в мене вже пригод завершено? Десь мільярд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість... Ні, сім. Сім пригод в мене завершено. Так. Добре. І я його можу взяти з собою, та? Інкубатор. Обернути старіння русофоб. Ні, мені це не треба. А давайте підемо, коротше, на місію, подивимось, скільки там затягнеться відос. Блять, не туди. Мертва точка. Ні-ні, в мене зараз інша пригода. Інша пригода. Підкорювачка хвиль. Та. Виконати завдання, щоб розблокувати першу сторінку. Дізнатися до позначки. Сторінка в мене десь тут була. Що, блять?
Виконати завдання, щоб розблокувати першу сторінку. Та... Ладно, добре, йдемо на Венеру, на Фортуну. Я пам'ятаю, куди треба йти. Треба йти до вентиляції і потім з нею базарити. О, лол, можу. Давай, бун. Репутацію вентежників. У мене на столі лежав, типу, маленький шматочок з журналу того, який ми знайшли минулий раз. О! Ось він. Так. Зробіть за одні перегони на кедрайві вертоліт. 5 серій. Я... Space V. Що, блядь? L Ctrl 50 очкове ковзання X5. Що робити? Можете? Напишіть, будь ласка, що робити? Бля, я взагалі дупля не відбиваю. Де мені це робити? На фортуні? Що за херня? Ладно, добре, я поки що тоді виберу іншу місію, не знаю. Давайте якраз серце Деймоса хотів. То дуже довга місія. Я пам'ятаю, тому що я її дуже довго проходив, тому за один раз я її точно не пройду. Ага, зараз оце. А, лол, так в мене ж нема навіть Деймоса ще. Так а нахуй нам мені потрібна ця... Господи, блядь. Протокол мертва точка, давайте її, окей. Почати. Ух ти, заставочка. Я поки що помовчу.
747 against. Cast and recast 7 times. So, it is decided. The fleet has been retrofitted and redeployed to begin at once. New lanes. Trawling for old things. By Prophet and Void, by the blessed handless founder, we hereby invoke the Deadlock Protocol.
Ага, ну це не Неф оцей підар їбучий. Так. Солярійці, резервуарники, норці, розпорядники. Я звертаюся до вас. Ваші товариші, ваші друзі, ваші рідні, просто добрі люди з боргами зникають. Їх забирають колектори. Неф, Аньо вважає, що трупами солярійців покладе собі шлях до влади. У кулуарах корпусу лунають тривожні голоси. Руйнують самі підвалини їхнього клептократичного режиму. Нехай Неф знає, його вчинки не залишаються непоміченими. А вам, солярійці, настав час підняти голову. Якщо ви раніше не допомагали, долучайтеся до наших лав. Так, давайте підемо розшифровувати звернення. Меморандум Аньо. А якщо буде більше 3 місій, то я перенесу наступний відос, що ми в ньому пройшли, буду так розтягувати. Тому що я все-таки вирішив робити відоси максимум по 15 хвилин. Тобто, типу, щоб більше контенту влазило. Так, ну тут треба захоплювати, нічого цікавого. Знову ж таки, я це скіпну. Ну, зараз послухаємо. Ситуація така клята, мертва точка, кошти солярійцям життя. Корпус шанує свого засновника, одного давно померлого чолов'ягу на ім'я Парв Гранум, як месію. І от, Неф заявив, що старигань має нащадка спадкоємця.
True that heir can, by
Якщо це так, цей нащадок може отримати повний контроль над Радау. А наша єдність досі жива лише завдяки постійній гризні.
this long. If the board
Ви щось там десь там.
person, one bound by
Хтось об'єднає і буде чорний день для нашого народу. Блять, мене точку забирають. You ready? Ready, of course. Сука. Ладно, добре, вони договорила. Якщо ще щось будуть базарити, то я повернусь. Так, залишай. О, як і ви всі, я народився у злиднях, тому мав лише мізерний портфель деривативи і нульові перспективи. Я не знав своїх батьків, але я сирота, і, як уже казав, голодранець, віднайшов безмірні багатства в постулатах нашого прославного засновника Парва Гранума. А,
They buzzed the band.
вони глушать частоту, тримайтеся. Ой, блядь, це скільки ж разів мені дефати, то курва. Ладно, добре, буде діалог, повернусь. Пішли роки. Мої статки примножувалися, і скромності моїй не було меж. Я почав помічати деяку схожість.
Ох, їбать. Ох, їбать. А що це таке? Як тебе тоді вбити, сука? Скілами? Ніхуя не розумію. Наступна хвиля. А як його вбити, альо, блядь? А, його не треба вбивати. Походу. Добре, давайте захоплюємо і знову ж таки повернемось, коли вони там будуть щось пиздіти. Так, вона стала сурогатною матір'ю, коли брала участь у вельми особливій і надзвичайно секретній програмі. Та блядське, сука, крісло. Чуть не помер за нього. І тут мене осяяло, я зрозумів, що я один із синів нашого покійного осяйного засновника. І, найголовніше, його спадкоємець. Залишилося це довести, і ви мені в цьому допоможете. Сука, але то хуй душний, я, блядь, не можу. Хай йому грець. Мушу захистити свій народ від цього помішаного фундовика. Продовжуйте свою справу, я звернуся до інформаторів і потім розповім, що дізнаюся. До зв'язку. От дідько. А завдання завершено. Давайте ще пройдемо, коротше, одну-дві місії. І я потім подивлюсь, наскільки відос виходить. Якщо він виходить менш ніж на 15 хвилин, то пройдемо ще одну. Якщо більше, то на сьогодні вистачить. Так, зараз, коротше, глянемо. Вийти. Я знайшла брудну білизну, якою ти знаєш, де мене зустріти. Зустрінемося з Юдико на фортуні. Окей. До таємної... Ух ти, бас, здорово, біс точніше. Отже, наш спадкоємцем це без новий. Цей лайна шматок вважає, що може довести благородність свого походження. Знати як, прав кулак задовго до вас. Бізе, що скажеш? Знайомо виглядає зайду? Так, це Warframe, але не простий. Єдиний у своєму роді, Протея, за легендою, створили спеціально для парва Грану. О, Протея це жорстка хуйня. Саме так, вона частина угоди, яку старий уклав із самими Орокінами. Грану був далеко не аматор, він мав справжню владу. Наш дослухайся поміж техніків Нефа знайшов зачіпку, яка може вказати на Протея, якийсь слід або що. Грану, найперший стягувач загинув, коли дехто не вирішив член ради пошкодив рушій порожнечі на його особистому транспорті. Неф зажадав генетичної експертизи, але для неї немає матеріалу. І все ж вони вважають, що виявили Warframe охоронцю Гранума, що була з ним, коли вибухнув рушій порожнечі. І гадай тепер, що правда тут, а що вигадка. Саме через це зникають наші. Так і є. Я певен в цьому, і однаково мертвий пар Гранум живий чи ні, місце для генерів, для гренерів. Іскро, якщо знайдемо те, що потрібно Нефу, ми дізнаємося, що сталося з нашими. Чому іскру? Чому я іскру, блядь? Починаю. Чому я іскру? Ти хто? Качечка. Я маю справу з людьми, а не з машинами, дружаню.
Хочеш мати зі мною справу? Скинь свій прикид. Розумієш натяк? Те, блядь, те, подиви. Де який в мене русофоб, нахуй, ти, сука, хуй. Хуй в дупі, блядь, в тебе. А повернутися на орбітер. Окей, повертаємось. А як вона так швидко з кімнати перемістилась, типу, в таємну кімнату? Типу, бля, я ж перший йшов. Нереалістично. Дізнатися, що сталося зі зниклими солярійцями. Так а нахуй я тоді на орбітер повертався? Що, блядь? Коротше, давайте оцю місію пройдемо, і зараз я подивлюсь, скільки відос іде. І потім вже скажу, чи буде далі продовження.
Protean detectors should be on board.
Детектори слідів протеї, не певен, як вони виглядають. Подивимося, може щось знайдеш? Це хто у нас Бізе казав? Думаєте, ну, я думаю, що це жорстко, блядь.
It's, right.
Це здоровенна велетенська рука, їбать, це все золото, прикиньте, скільки то грошей коштує.
Great.
Granum Tribute.
Підношення для Гранума, за свідченням у Парва не було лівої кисті. Подивився, що за хер. Ох, не до добра це все. Тихо, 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 звук, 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 звук. Ні-ні, отак, звукових ефектів. Музику нахуй, отак. І ще отак трошки. Мене буде тихо чути, зато буде гру більше чути зараз. Повторний запуск, беріть наступного добровольця. А можливо нормально буде, чесно, я не знаю, як то оприділяти.
What was that?
Що це було? Та це я випадково! Я випадково!
Think void temporal shift.
Гадаю, це був порожнечий часу, я не впевнений цілком, бо ніколи такого не бачив.
Small, though. Not as big as a person.
Ой, бля, їбать прев'юха.
Could do with some noise while I'm eyeballing the bits.
Єбать прев'юха. Ой-ой-ой. Не, все, прев'юха топ. Ух ти, блядь. Захистіть консоль. Неф, Аню, ми знайшли тебе. Згадай перші дні фортуни. Свою поразку згадай і нашу перемогу. Без солярійців твої амбіції марні. Поверни наших братів і сестер, або присягаємося, повернешся в багно. Туда його, сука, хуєсоса. Блять. Захистіть консоль. Що робити? Що робити? Ширософо помер.
Знайдіть давачі протей. Ой, треба тікати, я їх не вивожу. У мене зброя хуйня повна. Так, все, тепер можна тихіше робити. Піздець. Динамічні файти. Просто клас. Обожнюю таке. Опа. Ні, бізе, це що таке? Бізе! Я не зайду, залишайся на місці. Він поплатиться за це, добровольці. Убивай наших людей, щоб спробувати якусь зброю. Так, я віддефав, що далі? Слава прибутку, слава порожнечі. Ну, на рахунок, це правда. Ух ти.
What is this?
Що це? Що ми бачимо? Це відеодані з камери механіка. Ей!
Better get out of there.
Іско, краще забирайся звідти, доки ми тут розбираємо щось там, коротше. Ну піздець, ну чо ж вимикати, якщо так гарно все показують? Ну йоп твою мать. Ні, ну це взагалі не серйозно. Ладно, добре. Я не знаю. Зараз подивлюсь, скільки відос іде, і потім вже скажу точно, чи буде, ну, типу, чи буде ще якась місія. Ні, думаю, що на сьогодні хватить. Почали ми проходити місію. Я думаю, що в наступному відосі ми вже цю пригоду завершимо. Не знаю, сьогодні напишу, типу, що почав проходити нову пригоду під назвою «Протокол Мертва точка». Ну, це, напевно, якась дуже важлива пригода, тому що тут ніби і доля і солярійців, і того хуєсоса Нефа. Коротше, ну, мені дуже цікаво, я не знаю. Можливо, ті, хто прийшли, вже думають, а, їбать, ти там, сука, даун, ти то нічого не шариш. Ну, мені, в принципі, взагалі похуй. А, так, зараз чекайте, я ще поставлю сигіл собі. Спорядити даун. Боже, який дебіл, сигіли. Нагрудний сигіл, сталкер. Ага, окей, ну залагало. Ладно, добре. Коротше, дякую всім, дорогі друзі, за ваш перегляд, за ваш актив на моїх останніх відосах. Сьогодні на зв'язку був 13 місяць. Ще хочу сказати, типу, ну що, звісно, що слава Україні. Пам'ятайте, вірте в нашу перемогу і знайте, що ми 100% переможемо. Всім дякую за перегляд.